Сталкер Чисте небо – приквел до Тіні Чорнобиля, який вийшов на рік пізніше, ніж оригінальна гра. Не дивлячись на те, що друга гра роз'яснює витік подій першої, вона є найменш популярною в трилогії. Що стало цьому причиною і чи можна грати в Чисте небо у 2023 році? Давайте дізнаватись. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline PLAY. Напевне, у вас теж часто бувало таке, що після питання «Чи ти грав в Чисте небо?» Вам відповідають іншими питаннями. Зав'язується діалог, який невдовзі перетворюється на монолог, і ви ловите себе на думці про кар'єру телевізійного ведучого. Та буває зовсім навпаки. Що там було в чистому небі? Де ми лазили і навіщо? Одразу й не згадаєш, так як ця частина Сталкера є найменш популярною в трилогії. Сталкер Чисте небо вийшов через рік після Тіні Чорнобиля і повинен був виправити помилки оригіналу, розширити можливості і зробити крок вперед на оновленому двигуні X-Ray. Сталося все прямо пропорційно навпаки, через що гра отримала масу критики. З шутера від першого лиця з хорор-елементами гра перетворилась на survival шутер з елементами, які змушують твоє око сіпатись. Але про все по порядку. Почнемо з того, що «Чисте небо» – це приквел Тіні Чорнобиля. Його події розгортаються до того, як стрілець вперше потрапив на ЧАЕС і відкрив дорогу до центру зони. Ми граємо за найманця Шрама, який має якусь незрозумілу і унікальну властивість переживати викиди. Таким чином, автори шепочуть нам на вушко про те, що ми обрані, тому нам під силу все те ж, що й під силу стрільцю, якого ми всю гру будемо переслідувати. Ми попадаємо в компанію таких собі блакитних лицарів під назвою «Чисте небо». Це угрупування хоче досліджувати зону і зрозуміти її, але дії стрільця дестабілізують ситуацію, через що зона може стати вкрай непередбачуваною. Якщо спочатку головний сюжет більш ніж інтригує, вже через декілька годин починаєш помічати в ньому дірки розміром в кратер на місяці. Стрілець, який швендіє всією зоною з відкритим обличчям і бере різні завдання від місцевих NPC, стає справжнім анонімом в Тіні Чорнобиля, і ніхто його не впізнає. Особливо смішно з моменту на Янтарі, де Сахаров веде справу зі стрільцем впритул, а в Тіні Чорнобиля й гадки немає, хто ви. Але, як б там не було, світ Сталкера один з найцікавіших в ігровій індустрії, а історії в ньому пишуться за кожним рогом. Гра аж ніяк не збавила свою атмосферу, і тут виникає перше запитання. Чия це була ідея мінуснути гаму та яскравість вночі так, щоб не видно було рівним чином нічого? Коли в чистому небі настає ніч, хоч якось орієнтуватись починаєш по міні-карті, так як навіть на два кроки перед собою й танка не побачиш. При цьому перечекати ніч тут ніяк не можна, так як в грі немає ані сну, ані таймера очікування. Деякі квести можна взяти тільки вночі, головне лише відшукати їх у темряві, якщо пощастить.
Питання стосується і надмірної довготривалості ночі. В зоні частенько навіть вдень з оглядом лихо. Що вже казати про night time. Окей, якщо у нас є темна та затяжна ніч, яка навіює думки про Вінтерфелл і 4 роки зими, значить, в цій ночі повно всяких небезпек. Так? Не зовсім так. Адже Чисте небо — це сталкер з найменшою кількістю мутантів. Вони в цій грі взагалі ніби для краси і трапляються в переважній більшості в заскриптованих сюжетних моментах. Вночі вашим головним ворогом є хіба одна з аномалій, в яку можна вступити через те, що ти стаєш сліпим як кріт, після чого отримати ваншот і в таверну за сейвом. До цього всього потрібно не забути розказати про одну дуже важливу річ. Сталкер Чисте небо перманентно виглядає як симулятор вживання тяжких наркотиків. Тебе постійно штирить від радіації та так, що епілептичний припадок можна зловити. Зате горілка вставляє слабо, треба декілька пляшок осилити, щоб хоч трохи почало косити. Але ця гра ну дуже любить надмірність у всьому. Чисте небо — це по факту survival shooter. Survival елементи тут вийшли на перший план. Типу, в зоні аж ніяк не легко, треба більше реалізму, більше механік турботи про персонажа, не дивлячись на те, що він може нести 15 пляшок горілки, 4 пушки, 12 гранат, 16 аптечок і провіант на роту солдат. Все це вписується в дозволені 50 кг переносної ваги, показник якої чомусь не зростає в залежності від обраного комбінезона. Відверто кажучи, це сильно спрягає і перетворює гру на безкінечне юзання енергетиків і симулятор повільної прогулянки в дощовий осінній деньок. Прогулянки по великих і порожніх локаціях, які вирішили розбавити точками інтересу. Якщо в Тіні Чорнобиля ти міг втрапити в несподівану пригоду без різноманітних сюжетних скриптів, то тут їх хоч зі свічкою шукай. Обшарюєш всі знайомі локації, а вони в переважній більшості просто порожні. Іноді навіть луту адекватного не знайдеш. Кусок ковбаси та й шміруй звідси. Зате абсолютно непотрібних ходів і всяких лабіринтів насипали вдосталь. Мене по сей день цікавить загадка однакових льохів, які однаково пусті в цій грі. Але, можливо, більша половина карт така задля мультиплеєру. Пишіть в комент, якщо бавились. Раніше ми казали, що Сталкер Чисте небо полюбляє марну надмірність. Проявляється вона навіть у діалогах з NPC. Питаєш, чим можу допомогти? А тобі відповідають – нічим. Така собі гра в типу кожного питай, бо ніколи не знаєш, хто допомогти попросить. Якщо б цей рядок з'явився тільки в тих, хто видає квести, було б нецікаво, чи не так? Спірне питання, як і економіка в цій грі. Чисте небо — це єдиний сталкер, який можна пройти без покупок у торговців. Справа в тому, що ціни на предмети тут абсолютно неадекватні.
Бинти і аптечки по ціні біткоїна. Купив 2-3 і капітал спустив. Зате в тебе будь-що купляють за безцінь, хіба за артефакти пристойні гроші дають, які грають з тобою в хованки. На базі волі балакун Ашот продає бинти по 200 карбованців, та коли купляєш, виявляється, що вони по 270. Просто магія вуду якась. У пересічних сталкерів бинти взагалі коштують по 400-500 карбованців, тоді як за якийсь квест тобі видають нагороду в 1000 карбованців. Забинтувався, випив 50 грам і до роботи. Щоб назбирати на пристойний комбінезон, потрібно добряче постаратись. Головне не робити це в першій половині гри, оскільки бандити, після того як кинуть тебе у відключку в тому самому підвальчику, гроші так і не віддадуть. Навіть після смерті. З комбінезонами тут взагалі справи погані, так як відшукати їх неможливо, тільки отримати в якості нагороди або купити за власні кошти. Це максимально тупе рішення, яке аналогічно ускладнює гру. В Тіні Чорнобиля майже що показ мод можна було робити. І це круто, бо ремонтувати комбінезони власноруч не можна ні там, ні тут, через що доводиться постійно бігати до ремонтників. Окей, можливо. Та чому власноруч не можна ремонтувати зброю? Незрозуміло. До того ж вона доволі швидко зношується і через кожні три кулі починає клинити, викликаючи приступи неконтрольованої агресії. Та все це квіточки в порівнянні зі справжнім пеклом. І назва йому «Кровотеча». Відверто кажучи, ця гра повинна була мати додаткову назву «Сталкер Кровотеча». Це одна з найгірших механік, які мені коли-небудь доводилось зустрічати в іграх. Кровотеча в цій грі – це постійний гемор, який переслідуватиме тебе від початку й до кінця. І що найцікавіше, бинтів в цій грі просто мінімальна кількість. Іноді виникає думка, що виконувач бажань легше знайти, ніж ці дебільні бинти, які ще й продають по ціні лобстерів. А для кровотечі достатньо всього лише однієї кулі. Одне поранення і все, ти стікатимеш кров'ю до того часу, поки не юзнеш два бинта. Причому стікатимеш стрімко, а на 20% ХП не зможеш нормально ходити, щоб дістатись до найближчого торговця. Можна, звісно, закидати тушонку з хлібом, який відхилюють так, ніби на збитки, але це не допоможе. Здохнеш все одно, якщо не забинтуєшся. ХП просто зійде до нуля, і нічого без бинта чи спеціальної аптечки ти з цим зробити не можеш. А стріляють боти тут дуже влучно, навіть з обрізу, навіть на дальній дистанції. Зате твій пістолет просто не дострілює до 25 метрів, тоді як в реальному житті 25 метрів все ще є дистанцією високої точності. З аптечками ситуація ідентична. Вони дуже рідко є у ботів і коштують як сьомий Google Pixel.
Та це ще не кінець, бо кровотечу в цій грі викликає падіння! Падіння, Карл! До самого кінця ця механіка просто руйнуватиме ваше життя. Навіть під час перестрілки з монолітом перед фінальній локації кровотеча знизує шанс вінрейту на 80%, так як ти або не встигаєш лутатись, або в тебе закінчуються бинти ще в Лиманську, де невидимі міни під ногами, як гриби в лісі. Чисте небо просто з ніг до голови набите геморними і непотрібними механіками. Наступною в рейтингу після кровотечі йде механіка опромінення. Опромінитись тут можна за 1,5 секунди на повний датчик, достатньо лише ступити крок не туди. Навіть опромінення низького рівня нестримно зжирає ХП, та тут хоч шприців є багато, щоб по вені пустити. Утім, багато шприців і горілки з'являються пізніше, а на перших локаціях помираєш часто. Головні причини – кровотеча і опромінення. Смішно і те, що хабарі постійно заникані десь в радіації. В переважній більшості знаходиш кулі до дробовика чи ще якийсь мотлох, а на лікування витрачаєш більше ресурсів, ніж знаходиш. Залізна логіка. Як і логіка з величезною кількістю пустих ящиків, розкиданих по зоні. Навіщо вони взагалі потрібні? Автори думали, що я складатиму туди лут, а потім повертатимуся і забиратиму його? Ви серйозно? Сама гра постійно підганяє тебе по прямій і часто не дає займатися тим, чим ти хочеш. Постійно когось вбивають, постійно треба летіти йому на допомогу і відволікатись від своїх справ. Ця методика триватиме до самого кінця, тому вже на середині гри починаєш забивати на NPC. Адже на середині гри ти власноруч хочеш пустити їм кулю в башку. NPC в чистому небі – це просто знахідка для безкінечного джерела мемів. Ці чуваки постійно штовхають тебе, блокують тобі проходи і реалізують Friendly Fire. На звалищі, коли треба допомогти сталкеру відбитись від собак, він постійно виштовхує тебе з каменю до лап тих ж собак, а вони вбивають за декілька укусів. Легше прикінчити покидька і відібрати в нього КПК, після чого спокійненько собі відбитись від бобіків. Чуючи 100-тисячний раз «опусти зброю, сталкер», до горла починає підходити тошнота, а знаходячи тисячний хабар з лутом за 2 гривні, тебе поступово починає охоплювати апатія. В різного роду ящиках, до слова, лут взагалі рандомний. Він то є, то на наступному сейві його нема. Таке собі чорнобильське казино. Повертаючись до непотрібних схронів і незвіданому числу розкиданих по зоні порожніх ящиків, є ще одне питання. Навіщо кнопка обшуку мутантів, якщо у них ніколи нічого немає? Про мутантів потрібно поговорити теж більш детально, хоч вони тут більше нагадують тварин в зоопарку, рідкісні і завжди в одній локації. Якщо брати до уваги лише сюжет, то за всю гру найчастішою зустріччю є зустріч зі снорками та дикими собаками. Снорки взагалі не змінили, а от собакам насипали лютого дамагу та ще й дали пса, який вміє створювати ілюзії себе. Цей покидьок з легкістю пробуджує монстра в тобі, так як сутичка з ним завжди довго тривала. Мені цікаво, він сам хоч розуміє, де оригінал, бо я не дуже.
До того ж, всі монстри в цій грі капітально жирні. Крім кровососа, він зноситься з одного удару ножем і не представляє серйозної загрози, як в поклику Прип'яті. Контролер – це просто декорація, примар сильно підсилили, але їх можна просто пробігати. Ну і псевдогігант, в якого треба всадити куль на бюджет Тринідаду і Тобаго. З мутантами в цій грі якось не склалось. А не склалось тому, що GSC перетворили чисте небо не тільки в survival шутер, але й в шутер-бойовик. Тут серйозний нахил на систематичні і безкінечні перестрілки. І з одного боку це дійсно круто, бо стрільбу серйозно покращили. А з іншого боку, її аж занадто багато, через що збідніли інші ігрові аспекти. Неможливо знову не відзначити читерський штучний інтелект, який стріляє максимально влучно, ігноруючи будь-які закони фізики, будь-яку балістику. Тоді як гравець від останнього якраз таки потерпає. На останніх локаціях боти складають неабияку конкуренцію гравцю. Якщо до того часу встиг замутити нормальну екіпу, в цьому немає нічого поганого, навіть більше, стає ще цікавіше, бо гра кидає тобі виклик, але на перших локаціях перестрілки можуть здатись занадто складними навіть на нормальному рівні важкості, що вже казати про дві фінальних локації. Фінал на ЧАЕС – це просто якийсь нонсенс. І нонсенс не тільки з точки зору читерських ботів, які виносять за три кулі або підганяють кровотечу, а ти всі бинти витратив на бій з гвинтокрилом. Нонсенс і в плані стрільби з гаус-пушки по стрільцю, який ніяк на це не реагує. До слова, чому там моделька не стрільця, а одного з пересічних сталкерів? Ускладнює ситуацію не тільки кровотеча і надвисока влучність противників, але й зброя, яка постійно клинить. Потрібно завжди носити 3-4 пушки, так як в кожній локації свої кулі, а кулі тут дуже швидко закінчуються. Вишенькою на торті є гранати. Ого-го-го. Лови лимончик і хавай яблучко. Це стандартна і звична бесіда. Ситуація з гранатами просто не контрольована. Боти закидують тебе лимонками як небо градом, причому кидають ну дуже влучно і на будь-яку відстань. Ти просто не встигаєш відбігти і постійно отримуєш дамаг від половини до 70% ХП. А щоб ботів підірвати, тобі потрібно кинути від 2 до 4 гранат в залежності від локації. Вони на них практично не діють, так само як і залпи з підствольних гранатометів в пізній грі. Треба вистрілити 3-4 рази, щоб знести броньованих противників, або ж влучити впритул з близької дистанції, що майже неможливо, так як боти такого рівня виносять поблизу за 1,5 секунди. Бісить і той факт, що на противників у військових костюмах рандомно працюють хедшоти. Іноді знімаєш з однієї кулі калаша, іноді ж треба зо три. Говорячи про пушки, найкращим варіантом в чистому небі стане модифікація простого АК. До цього і куль завжди знайдеш, і стріляє він дуже влучно, на відміну від зламаної М16 в цій грі.
Калаш недорогий в ремонті, тоді як ремонт більш топових пушок обійдеться в казкову суму. Пушка виходить з ладу доволі швидко, навіть на 75 починає клинити, аж ніяк не по-дитячому. Ну а тепер підрахуємо, наскільки нам вистачить грошей, щоб лагодити її кожних 20 хвилин, якщо повний ремонт коштує від 2 до 3 кусків. Більше того, щоб вкачати нормальну ствол, вам треба банк грабанути, не інакше. Навіть якщо вкрай обережно грати, таскати на продаж все, що під руку трапиться, все одно не вигребеш. Легше просто підбирати чужу зброю і юзати її до виходу з ладу. Останнє, про що варто поговорити, це баги. Чисте небо просто рясніє багами. Їх тут так багато, що посмішка і подив поєднуються в єдину емоцію до самого кінця проходження. Скрипти, які не запускаються, штихети, які не прострілюються, боти, які стріляють через стіни, гранати, які не можна кинути, поки не залутаєш більше гранат, детектор, який просто не витягується, застрягання в текстурах, вильоти. Цей список можна продовжувати до безкінечності. Такої кількості багів мало де зустрінеш. Додайте ще й просадки FPS в певних місцях у грі з 2008 року. Склавши все це докупи, можна сміливо сказати, що чисте небо аж ніяк не грабельне у 2023-му, на відміну від Тіні Чорнобиля і Поклику Прип'яті. Огляди на котрі ви можете побачити на каналі Artline за посиланням на екрані та в описі. Це такий собі Франкенштейн, з якого намагались зліпити щось незрозуміле, наповнюючи його непотребом і ігноруючи будь-який баланс. Звісно, гра не втратила свою атмосферу. Тутешній світ, як завжди, цікаво досліджувати, але вже після декількох годин ти розумієш його сутність і виділяєш жирні мінуси, які до кінця проходження бісять настільки, що вже й хочеш, щоб ця гра швидше закінчилась. Саме ця думка переслідуватиме вас після 70% проходження, і переконання у її правильності зростатиме з кожним наступним кроком. А коли ви востаннє проходили чисте небо, без графічних покращень та модифікацій? Пишіть в комент, а також діліться своїми враженнями щодо гри. Сталкер 2 не за горами, тому пропонуємо підготуватись і купити топовий ігровий комп'ютер на сайті інтернет-магазину Artline. Підписка і лайк. До нових зустрічей!